Сьогодні, 17 серпня, з опівночі і до 18 години активність бойовиків у зоні АТО суттєво зменшилася. Вже традиційно найбільше обстрілів наших позицій з озброєння, калібр якого понад 100 мм, було у темну пору доби. Так, на Донеччині близько опівночі бойовики з танку били по Новомихайлівці, а майже о першій по Первомайському і о другій по Красногорівці працювала ворожа 122-мм артилерія. Також упродовж дня під вогнем 120-мм мінометів були наші опорні пункти у Верхньоторецькому і Красногорівці. Поблизу Маріуполя злочинці двічі обстрілювали селище Старогнатівка, а близько 13-ї і 15-ї години по цьому ж населеному пункту била ворожа 122-мм артилерія. У той же час, за нашими оперативними даними, в незаконних збройних формуваннях виникають серйозні кадрові проблеми. Аби поповнити лави злочинного війська, найманці залучають особовий склад так званої народної міліції та пенітенціарної служби. Не гребують окупанти і злочинцями. Вже незабаром близько 100 засуджених слов'яно-сербської виправної колонії номер 60 воюватиме за самопроголошені республіки. Крім того, аби мотивувати на помсту мешканців Донбасу, окупанти нерідко самі ведуть вогонь по цивільним будинкам, а згодом звинувачують українську армію. Прес-центр штабу АТО вчергове заявляє: Збройні сили України не застосовують озброєння по мирних оселях мешканців Донбасу, навіть якщо, за інформацією розвідки, там перебувають бойовики.